Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 13 квітня, субота. У мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про зовнішню політику, зовнішню комунікацію чинної влади в Україні. Бо зараз дуже, ну, багато появилося якихось таких цікавих, на мою думку, цікавих в лапках матеріалів, новин про суперуспішну зовнішню політику чинної влади. Міністр закордонних справ Кулеба взагалі там вигадав навіть свою воєнну дипломатію. Хоча воєнна дипломатія — чітке визначення, що це взаємовідносини між країнами на рівні Збройних сил, тому і передбачена така посада військового аташе у посольствах країн. Саме військові, які розбираються в військовій справі, вони і проводять воєнну дипломатію. Тому коли міністр закордонних справ називає воєнною дипломатією те, що, напевне, що вони їздили одягнені, ну, не по протоколу, а ніби у військову форму, а він взагалі там ще був навіть в свій час, хоч і не в військовій формі, а в кросівках у овальному кабінеті, то, напевне, я думаю, що ця така вигадана воєнна дипломатія слугує тому, щоб спробувати якимось чином аргументувати ту поведінку. І насправді, то, як в свій час сказала ведуча французького телеканалу, то шапіто, яке їздило по Європі і по світу, і щось там ніби вимагало. Так, в 2022 році оця така емоційна політика, емополітика, як я її називаю, Володимира Зеленського, коли він по відеозв'язку там виступав перед парламентами на різних зібраннях високого рівня, це все дуже супер сприймалося і дійсно були певні досягнення. Але я би хотів би, ну, все-таки цю ситуацію прояснити, от чому, коли даються інтерв'ю іноземним ЗМІ, наші представники влади, зокрема і президент, вони виглядають, ну, достатньо так, такими, я би сказав, в лапках рекетерами, які щось вимагають від країн, які насправді нам нічого не винні. Давайте будемо, ну, об'єктивними. Нам ніхто нічого не винен. Якщо країни нам допомагають і вони хочуть нам допомагати, так це їм треба дякувати. Ми пам'ятаємо цю скандальну історію з колишнім міністром оборони Великої Британії Беном Воллесом, коли оці всі вимоги вже так дістали британця, що він вже публічно сказав, що ми не Амазон, так? Чи не якась там торгова, не знаю, компанія, що можна прийти, щось взяти собі і просто так. До речі, ми за це гроші не платимо, що нам надають, між іншим. Але ми вимагаємо. Це при тому, що, я хочу нагадати, коли нас попереджали більш, ну, за півроку фактично до початку широкомасштабного вторгнення, що давайте готуйтеся, бо буде широкомасштабне вторгнення, як ставилися до цих попереджень, як називалися ті країни, які сіють паніку, які заваджають, які підривають українську економіку, виводяться з України гроші і далі тому подібне. Насправді, з моєї точки зору, ну, це вже просто якийсь сюрреалізм, це якесь вже криве дзеркало. А взагалі тут я прочитав, побачив, що якісь експерти, <laughs> ну, поставили тверду четвірку зовнішній політиці за 2023 рік. Ну, хіба що по 12-бальній системі. Бо я хочу просто нагадати, отой скандал у Вільнюсі у липні, скандал на саміті НАТО, коли написав у соцмережах Володимир Зеленський дуже шикарний допис, що там, ну, фактично ніхто не хотів з ним розмовляти, і тільки президент Литви, він там втрутився і, в принципі, ну, якось цю ситуацію вирівняв. І тоді вони, ну, по великому рахунку, так на коліні, на мою думку, цю ситуацію щодо G7, так, і угоди про безпеку, безпекові угоди з Україною, от вони якось це запропонували, а не формально запрошення до вступу НАТО. І, до речі, запрошення до вступу НАТО в липні також, скоріш за все, в Вашингтоні, на жаль, не буде. А це також зовнішня політика, така супер успішна, що аж четвірка була виставлена. Стосовно ЄС, ну давайте знову ж згадаємо, скільки нас тикали носом, як тих цуценят, які зроблять те, що не треба, що цього робити не можна. Я маю на увазі в першу чергу питання корупції. Навіть коли нам вже пішли на зустріч, все рівно сказали, що треба в питанні корупції доробляти багато. І ми бачимо, що корупція в нас як була, так і є, можливо, ще й більше. На жаль. Навіть через ті інформаційні, так, повідомлення ми бачимо, що корупція, так, воно, можливо, думають, що ми показуємо нашим партнерам, що в нас все добре, ми боремося, але ні, на жаль, ні. Ну і, напевне, таке саме неприємне для тих, хто вважає, що вони там суперфахівці, я хочу вам сказати, що якби не український народ, не Збройні сили України, не цей героїзм, який їм захоплювався і захоплюється весь світ, з вами би ніхто би не розмовляв. Ви просто згадайте, які у вас були відносини напередодні вторгнення, яка була зустріч у Вашингтоні в Білому домі Володимира Зеленського з Джо Байденом. Кому не ліньки, подивіться відео, і ви все зрозумієте.
І чому 2 чи 3 тижні була така певна пауза, дивилися, бо всі вважали, що, ну, так як ми не готувалися до широкомасштабного вторгнення, ми, це мається на увазі чинна влада в Україні, то всі дивилися, що, напевне, і Київ скоро захопить агресор, і нема сенсу щось робити. І тільки завдяки українському народу і Збройним силам України почався потім цей процес. Якщо міністр закордонних справ вважає, що це він вирішив питання поставок зброї, а не в свій час цим займався Генштаб, головнокомандувач генерал Залужний, який напряму з керівниками армій, штабів країн-членів НАТО спілкувався, і вони визначали насправді, що нам потрібно. А завдання було потім тільки на вже політичному рівні це питання просувати. То я би хотів пояснити, що якби військові цього всього не узгоджили, то яким чином би міністр закордонних справ чи президент знали, що потрібно Збройним силам України? Вони що, є фахівці, вони військові? Щоб про це говорити. Я знову повертаюсь до того, що до того почав, так звану ніби якусь нову воєнну дипломатію, що ніби в мирний час можна там, як там було сказано, фехтуватися словами, зараз треба говорити прямо. Ну, нахабство це не означає, що говорити прямо. А оця така так звана нахабна дипломатія, яка була саме протягом 2023 року, на жаль, і призвела до того, що в нас зараз проблеми з боєприпасами і з допомогою з боку Сполучених Штатів Америки. Я переконаний, не буду говорити 100%, бо, як казав Остап Ібрагімович Бендер, навіть страховий поліс не дає 100% гарантію, але 99% впевнений, що якби поведінка була трохи іншою із американцями, і якби тоді, коли треба було виступати перед сенаторами, Зеленський би виступив, а потім вже приїхав, вже ніхто з ним не хотів говорити. І всі розуміли, що коли почнеться підготовчий етап, а фактично вже виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки, то треба всі питання вирішувати до Нового року і цим займатися, а не відправляти спочатку в кросівках Арахамію, великого дипломата, потім, як їх називають, трьох грибників, та, Стефанчук, Єрмак і Умеров в пом'ятих таких незрозумілих одіяннях, я би так сказав, до Сполучених Штатів Америки з проявом такої великої поваги. Якщо це називається воєнною дипломатією, тепер ми маємо от результат такої воєнної дипломатії. Ну, а в інтерв'ю, які даються західним іноземним ЗМІ загалом, ну, там можна сказати приблизно наступне, казав Володимир Зеленський. Зараз ситуація набагато краща, ніж була 2-3 місяці тому назад. Ми там стабілізували ситуацію, але якщо літом почнеться наступ, Україна не втримає.
Потім почалися якісь публічні заяви, розмови про те, що якщо не буде допомоги Сполучених Штатів Америки, ми програємо. Дуже багато говорилося про те, дайте нам ракети до систем протиповітряної оборони, бо в нас вже їх нема, і нам нема чим захищати. А ви що думаєте, що наш ворог це все не чує, не слухає? От для чого, ну, з моєї точки зору, для чого це публічно говорити? Ця хіба от публічність, вона, вважають в Офісі президента, може вирішити наші проблеми? Ні. Більше того вам скажу, якщо хтось не в курсі, вже, ну, тенденція, скажімо так, коли в 22-му, ну ще 23-му році поряд з прапорами на адміністративних будівлях країн Європи, в першу чергу, був прапор України, вони вже почали зникати. Треба сказати, що не тільки влада долучилася до цього, але й українці, які виїхали за межі України. Вони все правильно зробили, ті, хто не мав можливості тут і де жити, ті, хто вирішив, щоб їхні діти були в безпеці, все абсолютно тут нормально, тут жодних претензій нема. Але їхня поведінка, так, це достатньо невеликий відсоток, але вона також впливає, негативна, я маю на увазі поведінка, на відношення взагалі до українців, до України. Ви можете подивитися по соціології, яка демонструє, що насправді відношення до українців за кордоном стало, на жаль, гірше. Ну і ситуація, пам'ятаєте, з фермерами, так, з Польщею, ну це взагалі вже виходить за якісь межі здорового глузду. Це також успішна зовнішня політика на двосторонньому рівні. За таку також треба ставити четвірку. Четвірку по 12-бальній системі? Ні, я думаю, що тут навіть двійка, там ноль треба ставити. Отже, на мою думку, треба перестати виправдовувати свою некомпетентність, своє нахабство, свою, я би так сказав, ну, незрозумілу насправді для інших країн поведінку у зовнішній політиці і таки усвідомити, що все, що нам надається, це завдяки українському народу і Збройним силам України і поведінці, до речі, Путіна, який дійсно налякав всю Європу, коли навіть Макрон, який свій час там дуже хотів з ним поговорити по телефону, став фактично таким воєнним яструбом в Європі. Тому знайте, як кажуть, своє місце, розумійте, що від вас залежить, і займайтеся насправді тим, чим потрібно, а не вигадуйте якісь свої успішні в лапках історії. Незважаючи на все це, все буде Україна.